Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами намалюємо курчатко. А для цього нам потрібно фарби жовтого кольору, червоного, чорного та зеленого. Ще нам знадобиться виделка, пензлик, дві картопельки на зрізі, одна велика, одна маленька та вологу серветку. Ну що ж, почнемо? Беремо в ручки велику картоплю та макаємо її у жовтий колір. Ось так. Робимо відбиток на папері. Притискаємо. Ось. Повинен вийти жовтий кружечок. Далі беремо маленьку картопельку та ставимо відбиток. Ось таким чином. Далі візьмемо виделку та зробимо травичку. Опускаємо виделку в зелений колір. Ось так. І малюємо травичку. Відбиток виделки утворює травичку. Витираємо серветкою виделку та опускаємо її у жовту фарбу. І робимо наше курчатко пухнастим. Ось такими рухами. Візьмемо у руки пензлика та намалюємо курчаткові дзьобика. Ось такими рухами. Малюємо нашому курчаткові оченятка, макаємо в чорний колір та ставимо цяточку. Ось так. Далі вимиваємо пензлика та макаємо знову в червоний колір і домальовуємо курчаткові лапки. Ось таким чином. Одна лапка, друга лапка. Ось і все. Наше курчатко готове. Дякую, малятка, та чекаю на ваші роботи. Бувайте!